Ідемо додому, коротше. Так, все в мене має бути в кармані. Просто я йшов до свого друга. Так що все в мене в кармані. Так, телефон дзвонить. Алло, це бос? Да, це бос. Яке завдання? Та ніяке, можеш іти. Кстати, ти мав забрати гроші. Добре, а що? Ну, типа, де? Коротше, приїжджай на Легасі. Там все виясниш. Іди в готель. І буде номер. Коротше, до басейну йди, там вони мають бути. І там забирай в них гроші. Вони будуть в чемоданах, тільки других трохи. Добре, поняв, прийняв. Ура! Слава Богу, на Легасі. Такс. Такс. Ладно, поїхали. А, знов та сама музика. Надо буде касету переставити собі. Так, я припаркував машину там. Ідемо. Вроде на басейні. Так, на цьому нет. Походу, не на цьому. Ладно, йдемо, подивимось. Ух, слава Богу, ресепшена немає, він кудись пішов. На цьому басейні, так? Ні. Так, я чую, як вони розмовляють. Підслухаю.
Десь на третьому етажі. Ну що, пацики, гроші наші. Ось так от. Правильно? А, ні, так. Що? Ну, видно, показалось. Сейчас вам покажу. Ладно. А що? Це правда. В голову. Перезаряджайся. А ну быстро! Заначку ти отомстиш. Скоріше, щоб вони. Патрони мало. Все, забираємо гроші скоріше. Так. Скоріше, скоріше. Уіу. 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 Так, мені хазяїн сказав іти до нього. О, привіт, хазяїн. Привіт. Вже в мене ночують. Я бачив там по новостях на телефоні, що тебе по всьому городі розшукують. То краще тобі переночувати у мене. Добре. Можеш лягати. Ну, якщо вам понравився «Убиваю всіх 10», тільки більше не буде. Може, 11 ще випущу. Але я не знаю. Просто в мене було по плану тільки 10 серій, але заради вас я випущу тільки 11 серій. Ну що, чекайте 11 серію. З вами був GORETIM. Пока!